Al nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Un solo Dio. Amen. Santo La pace del Signore sia con voi tutti. Meir gospodnje, Ваше блаженство, Святославе, Отець і глава Великої Української Греко-Католицької Церкви. Un fraterno e carissimo e caldissimo. Передаємо наші найщиріші вітання.

Gojerotti, un anziano amico, adesso nunzio apostolico qui, grazie, ci incontriamo di nuovo. e di nuovo Incontrarla oggi è per me incontrare il nostro carissimo santo padre Francesco. Francesco. Che sempre quando prega per la Siria dice. Lamia Siria, Lamia mata Siria. І Папа Франциск кожного разу, коли молиться за Сирію, він промовляє молимось за улюблену країну, за улюблену Сирію. моя Сирія, моя, моя улюблена Сирія. Lamia Siria. La Siria. Credo la Ukraina, la І credo che dirà Lamia Ucraina, Lamia mata Ucraina. Я думаю, що таким

І те, що я хочу сказати, що я люблю усіх вас, люблю блаженнішого Святослава, Владику Нунція і всіх вас, які тут присутні. І порту а вой ун салюто да лонтано, лонтано, е? Дєчі міла, форсі, ді кілометрі, не со, да ла Сирія, да ла Палестина, да Єгіто, да Йорданія, да Лібано, la, Siria, la da Egitto, da Jordania, da Líbano, da terra santa dove noi siamo tutti nati nella fede. І передаю вам вітання із далеких країв Сирії, Лівану, святої землі, Йорданії, цього Єгипту, цього місця, де народилася наша Ірак, І з Іраку, Саудівської Аравії, всі ці землі є частиною Антіохійського патріархату. Della, della di di Alessandria e di Передаю вітання від священного синоду uh, Патріархату Антіохійського Єрусалиму і Близького Сходу. Ми разом з вами перебуваємо у стані війни. Siria, scisti rocchie, a tutti, troschi, manci, moscovici, stai, viscovi, vogliano mostragli. Dinanzi a tutte queste guerre nel mondo, sia qui e lì, e lì in Europa, la, la seconda guerra mondiale: 58 milioni sono morti nella guerra, e adesso in Medio Oriente, in Africa, in Yemen, e così via. Noi, Quello che ha detto San Paolo, il Сан iniquitatis, il еніквітатіс, делініквіта. І хоча вже минуло багато років від часу Другої світової війни, в якій загинуло більше 8 мільйонів людей, ми 50 мільйонів людей, ми далі знаходимося перед лицем воєн по цілому світі, і для нас це знову пригадати. Слова святого Павла, які говорить про таїнство зла, на суконі отже. І перед лицем оцього таїнства зла ще раз пригадуємо слова папи Венедикта XVI, який сказав, що у світі без Бога неможливо існувати. І possiamo dire pure un mondo senza Dio e un mondo senza pace. І можемо також додати, що світ без Бога це також світ без миру. Un mondo senza Dio e un mondo della guerra. Світ без Бога це є світ війни. E perciò noi siamo chiamati a essere figli della pace e anzi figli della vita della risurrezione. E tomo mi poclicani bute sename miro, sename voscresinia e gettia. E nome, il nome dei primi cristiani Medio Oriente in Iraq, in Sia Libano, era figli e figlie della risurrezione. Ми маємо бути послідовниками давніх християн на Близькому Сході і бути синами і дочками миру. Ментри кюєрі сонна гуерра, і ной крістіяни, дичамо, La vita. Siamo per la vita. І ми кажемо, що наше покликання покликання Християн, це є покликання до життя, до Воскресіння. Il Santo Padre ha parlato Святіший Отець говорi, говорить про мучеництво крові, і, власне, маємо оце свідчення мучеників. Ми подаємо світові і тут, в цій країні, і в нашій країні, свідчення мучеників. Але також ми покликані давати свідчення життя. E a questo mondo, che è la visione di Dio, eh, dobbiamo dare una testimonianza di, fede. E che di, Dio, per mondo, un di fede. I nostri migranti, la Siria soprattutto, che vengono in Europa, tante volte vengono un mondo, purtroppo, con poca fede, per non dire senza fede. Багато з наших іммігрантів, які залишають Сирію, переїжджають у Європу, на жаль, у Європі зустрічають світ без Бога. І перше, ми, християни, фіделі, а нашої фіде, дивимо дірі оджі, дивимо дарі аль бонду, у нас тисимонянся ді тому ми, християни, маємо давати свідчення віри цілому світові. І кози вогляємо, істері, коме Єзу, а дето, луче, сале, і... І тому ми, як казав Ісус, маємо бути світлом, маємо бути сіллю і маємо бути закваскою. І хочемо, щоб те, що нас єднало. Це не лише те, що війна відбувається в обох наших країнах і в Україні і в Сирії, але хочемо, щоб ми були об'єднані перед усім у вірі. І, Santa, basta alla guerra, non più і Тому хочеться закликати ні більше війни. Ні війни в Сирии. Ні війни в Україні. And, al posto del misterio,

Thank you